Ростіка день народження.
Світлини сина у військовій формі та з побратимами. Не проходить і дня, щоб не заходили до цієї кімнати і не дивилися на фото, де їхній Ростислав сповнений життя і планів, каже Василь Покиньчереда. Те, що він у небесному війську, нагадують прапори, особисті речі, які передали побратими, та посмертні нагороди.
Це посмертний орден третього ступеню. Ніж це нагородний, його нагородили за, як він писав, за правильну задачу. І ці рукавички були там. Та він їх носив.
дев'яте грудня дві тисячі двадцять другого року. День, який у пам'яті назавжди, каже Тетяна Покиньчереда. Ростислав подзвонив із фронту і попросив надіслати теплі речі. Тоді ще не знала, що це буде їхня остання розмова.
Зателефонував, що терміново, просто терміново передати теплі речі. Передачу ми відправили, а потім вже зробили зворотню, зворотню доставку. Приїхали хлопці провести Ростіка, і ті речі ми віддали його хлопцям, щоб їм було тепло, і та кікімора когось зберегла. Ненавидіти буду, скільки буду жити.
Одеську військову академію Ростислав закінчив достроково. Пішов боронити Україну, був спецпризначенцем.
Був командиром групи сімдесят третього центру. В групі десять-дванадцять чоловік було в його розпорядженні. Населений пункт, який вони звільняють, чи Олександрівка, чи Олександрія. Вони йшли перші. Фотографію прислав, прапор хлопці, група держить прапор по визволенню. А так більше він нічим не ділився таким.
Цьогоріч Ростиславу мало б виповнитися двадцять чотири, але йому навіки двадцять один. У Тульчинському ліцеї номер один, де навчався і де нині працює мама оборонця, до дня народження героя презентували короткометражку «З Україною в серці», приурочену командиру третьої групи сімдесят третього морського центру сил спеціальних операцій Ростиславу Покиньчереді.
Його серце стало щитом для нас, для України.
Авторка фільму, восьмикласниця Анастасія Ковальова, каже, над матеріалом працювала три місяці.
Ростислав Покиньчереда – це приклад мужності, він був дуже доброю людиною, щирою. Я хотіла розповісти про нього не тільки як про героя, а про людину з добрим серцем.
Він був справжнім. Він був чесним, відкритим, відвертим. У нього було гостре почуття справедливості. Він був спортсменом. І тому нам було якось важко усвідомити, що після школи він вирішив вступати до військового вузу.
Але в цьому, напевно, і був Ростік. Він не міг поступити по-іншому.
Друг Ростислава Костянтин Подвишенський каже, його загибель – це втрата, від якої оговтується й досі.
Максимально велика втрата, щирий, добрий, відкритий, така світла людина, дитина і непідступний, отзивчивий, саме краще.
Похований Ростислав Покиньчереда на місцевому кладовищі, на пам'ятній стелі світлини героя і слова «Борітеся, поборете».
Мама, привіт тобі з неба, дивися.
Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.